Вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення. Тема урока «Розповідаю, як турбуюся про своє здоров'я». Сьогодні на уроці ви будете продовжувати вчитись писати твори. Ми поговоримо про те, як ви турбуєтесь про своє здоров'я. Розглянь малюнки, розкажи, як турбуються діти про своє здоров'я. Розкажи за поданими запитаннями, як ти дбаєш про своє здоров'я. Перше. Чи дбаєш ти про своє здоров'я? Друге. Чи робиш ранкову зарядку? Третє. Яким видом спорту займаєшся? Четверте. Як проводиш вільний час? П'яте. Як думаєш, чому про здоров'я треба дбати з дитинства? Приготуйся написати розповідь про те, як ти турбуєшся про своє здоров'я. Прочитай слова у словниковій скарбниці, підкресли ті, які підходять до твоєї розповіді. Словникова скарбниця. Не жаліюсь на здоров'я. Не думав, не думала, що треба турбуватися. Турбуюся про своє здоров'я. Роблю ранкову зарядку. Провітрюю кімнату. Гуляю на природі. Роблю пробіжки. Катаюсь на роликах, велосипеді, ковзанах. Займаюся спортом. Відвідую спортивний клуб секцію. Граю у футбол, волейбол, бадмінтон, теніс, стрибаю на скакалці, підтягуюсь на перекладині, ходимо на пікнік, вирушаємо в походи, влаштовуємо спортивні змагання. Напиши твір про те, як дбаєш про своє здоров'я. Використай слова зі словникової скарбниці. Розпочни із заголовка. Запам'ятай! Кожну частину тексту починай писати з нового рядка. Заголовок, наприклад, «Як я турбуюся про своє здоров'я». Прочитай свій переказ, якщо знайдеш помилки, виправ їх. Намалюй кольоровими олівцями ілюстрацію до свого твору. Якщо тобі сподобався урок, постав лайк.